Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Такі казинаки. Ціла упаковка за 44 гривні, аж 300 грамів соняшника. По 9 гривень печиво пісочне. 34 гривні коштує десерт з какао. Вага 120 грамів. Чай Мономах Кеній. 52 гривні 45 пакетиків. Фольга 20 метрів за 44 гривні. 8 гривень напій какао розчинний Несквік. Печиво у металевій коробці за 55 гривень, 114 грамів. І є ще рожевий варіант. Капучинатор, який працює від батарейок. Чула багато хороших відгуків на них. Ціна зараз не акційна 49 гривень. 55 гривень овочечистка багатофункціональна. Тут є і відкривачка, і така відкривачка, і, власне, овочечистка. Нові лопатки такі із отвором, зараз по акційній ціні 44 гривні. І в біленькому або в салатовому кольорі. Із такої ж колекції шумівки ціна 69. Набір ножів 69 гривень 2 штуки. Такий варіант 49 гривень 2 штуки. Цукерниця скляна із ложкою 55 гривень. Відрізняється кольорами основи. Ось тут. Подрібнювач часнику. Ціна 49. Штопор пневматичний 99. По 34 гривні салатники діаметром 15,5 см. Кухоль для пива скляний об'ємом 500 мл 129 гривень. Пляшка для води за 65 гривень. По 49 гривень стакан дитячий із трубочкою. Щітка для чищення одягу з пластиковою основою, ціна 9 гривень. 129 гривень кошик для зберігання текстильний. Таке враження, що він якийсь як прорезинений всередині. Ось так він виглядає в розкладеному вигляді. Було б добре, якби він мав каркас, але каркас тільки по колу зверху, а так немає. Просили показати також великі гаманці, тож зараз вам зроблю більш детальніший огляд. Такого формату є кольори в асортименті. Маю таку штучку гарненьку. Ось так відкриваються, є замок всередині, відділи тут на монети, на картки, на фото. Ціна 199 гривень.
Такий варіант із тисненням на замок. Теж показуємо кольори: сірий, такий рудий, червоний. Ціна 149 гривень. Шкірзамінник. І ось так всередині замочок ще є. Така лямочка. Такі гаманці, вони йдуть теж на замок. Ціна 99 гривень. Такий, я б сказала, класичний варіант всередині. Один відділ на замок, на картки, на купюри. Знаєте, поки вам тут знімаю, то ще й порядок наведу. Чи такі жіночі. Ціна 119 гривень. Тут він по-іншому відкривається. Є ще в такому жовтому кольорі. Так. Цей варіант звідси, цей звідси. Єдиний в своєму роді, і що по класиці, нема на нього коду, але я знаю лайфхаки. Можна зайти у додаток Аврора, написати гаманці жіночі, і вам покаже, які є. Тож можна знайти код. Гарненький, але без коду. Ще з гарненьких, але без коду. Так, зараз вам покажу. Ось він. Такий, до речі, дуже приємний, відчувається як справді шкіра. Тут для сім-карти є відділ. Дуже багато відділів на карток, <laughs> на заначки, відділ на замочок. Такий варіант. Такий теж на замок, є в рожевому або в блакитному кольорі. Ціна 129 гривень. Такий він всередині, є відділ на замок, класика на картки. 169 гривень такий гаманець. Знаєте, він виглядає як два окремі гаманці. Так. Але він зшитий. Такий із вишивкою приклеєною в червоному або в синьому кольорі. Закривається як конвертик. Він без підкладки йде. Надіюсь, ось так буде видніше. Тут є прорізи на картки. Ціна такого 77 гривень. 189 гривень такий гаманець.
І бувають ще в інших кольорах. Так, такий варіант із замком, досить масивний гаманець. Так, відділ на кнопку, відділ на замок і, на жаль, нема цінника на нього. Тут, до речі, теж функціональний замочок. Угу. Все, пішла я по зарплату в Аврору. Жарти жартами. Є ще й чоловічі гаманці. Такий варіант 169 гривень. Виглядає серйозно. Такий гаманець. Так, місце на заначку є і відділ на замок. І ось такий він всередині. По 99 гривень такі гаманці на замок. І класичний всередині. З попереднього ще є в чорному кольорі. І ще коричневий, але світліший. 129 гривень коштують ось такі гаманці. Є в чорному, в коричневому кольорі. Вони йдуть досить такі плоскенькі. Тут по бокам є, тут маленька кишеня на замок. І такий варіант. Отримала від вас коментар, щоб показати більш детально домашні капці в Аврорі, тож показую вам поближче. Так. 199 гривень, ось такий варіант. 199 гривень чоловіча версія таких домашніх капців. І можуть бути ще в синьому кольорі. Такі із закритими пальчиками, але вони досить тонесенькі. В синьому, в сірому та у чорному кольорі. Ціна 199 гривень. 179 гривень ось таким. Тут підошва вже цупкіша. 199 гривень такий варіант із відкритими пальчиками, теж підошва є твердішою. Такі пухнасті жіночі капці. Ціна 219 гривень. Такі рожеві є вони у декількох варіантів. Всі рожеві, але вони різні. Ціна 199. Такий варіант 199 гривень, тепленький. Такий варіант 189 гривень. І є вони в трошки темнішому кольорі. 199 гривень ось такі, хоча на сканері виглядають зовсім по-іншому.
Такі вони йдуть як тканинні. 129 гривень такий варіант. У них трохи відрізняється підошва. Такі вони йдуть як підліткові. Дитячі домашні капці по 109 гривень. Такий варіант 199 гривень. Але вони супер тонесенькі. Із закритими пальчиками. По 49 гривень капці чешки дитячі. По 55 гривень капці готельні закриті. 55 гривень такого варіанту є із різною обшивкою. Тобто у різних кольорах. І ось такі. Ще інший формат. Тут з відкритими пальчиками, але вони теж йдуть такі, як гостьові. Ціна 59 гривень. Лампадки скляні рельєфні по 22 гривні. Такий набір свічок церковних парафінових 5 штук за 15 гривень. Ще такі є свічечки, на жаль, не бачу на них ціни. Набір наліпок на яйця по 9 гривень. Такий пасхальний варіант. В Аврорі також є дуже багато подарункових конвертів з цікавими веселими надписами. Сьогодні твій день. І можна подарувати на будь-яке святкування. Багато зелені не буває. Happy birthday. Ой, витрать на щось шалене. Цікавенькі такі, бачите, є і для діток. Вітаємо малюка. Мої кицюні. Знаєте, я останній раз, коли купляла в канцтоварах конвертик, пам'ятаю, був от зовсім звичний, і там якісь пару намистинок приклеєні, і ціна була в два рази дорожча. Кажу, а що так? Кажуть, бо це вже йде як ручна робота. Так от, тут лайфхак. Купляєте звичайний, приліпляєте наліпки якісь, намистинки і маєте вже супердорогий конверт. Ціна такого конвертика 11 гривень. Такі різні, такий варіант 39 гривень, більші 34, такі по 34 і по 15 гривень. Такий варіант 38 на 34 сантиметри.
Які милі об'ємні наліпки з кошенятками. Так, цікаво, чи вони всі однакові? Ні, ще є собачки. А ще хтось є. Котики та собачки. Ціна такого набору 29 гривень. 9 гривень блокнот формат А6. Він йде із застібкою такій кнопці і має декілька переділок. Як то вам показати? Не хочу. Одним словом, можна записувати різну тему в різний відділ і буде зручно знаходити. Ось так буде видно. Збільшився асортимент пов'язок на волосся. Ціна 29 гривень, такі є із квітковим принтом. Що вони йдуть завужені позаду. Різні принти, є в смужечку, в квіточку. Такий варіант в рубчик. Вони є однотонні в різних кольорах. Бачу, що є блакитний, теж по 29 гривень. 149 гривень коштує ось така лялечка дівчинка. 34 гривні браслет на руку жіночий. Є в білому кольорі, а є в чорному. Так виглядає, як екошкіра. Такі намистинки на шию, ціна 49 гривень. Парні браслети, вони мають підвіску, яка магнітиться. Ціна 39 гривень. Один браслет білий, а інший чорний. Або два чорних. Крабики для волосся пластикові по 39 гривень. Металеві теж по 39. Такий варіант 59 гривень. Вони є у різних кольорах, і фіолетовий, і такий пісочний колір. Такі по 59, по 34 гривні. Ці вже йдуть меншого розміру, з такими вкрапленнями. Теж дуже багато кольорів, який хочете. Такий варіант 59 гривень, кольори в асортименті. Ось ці новинки, ціна 49 гривень. Такі крабики по 49 гривень. Ще якісь такі цікаві крабики є. Такі варіанти. Є більш яскравіші, є більш такі спокійніші кольори.
Ціна 59 гривень. Крабики-метелики по 74 гривні. Є вони також у різних кольорах. Матусі, у кого є донечки і ви знайшли найкращий варіант заколок, порадьте, будь ласка, мені заколки, які не будуть виривати волосся при знятті. Буду щиро вам вдячна за відгуки. Такий варіант 12 штук, 29 гривень. Обруч для волосся та створення зачісок 29 гривень. 19 гривень коштує набір резинок для волосся текстильних 2 штуки.